Окружний адміністративний суд Запоріжжя завершив розгляд справи щодо скасування рішення про реорганізацію міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та об'єднання її з іншим медичним закладом. Виконуючий обов'язки директора п'ятої лікарні Петро Риженко на останньому засіданні подав клопотання про відкликання адміністративного позову. Втім, суд відмовив. Після розгляду доказів та дебатів учасників процесу суддя задовольнила позов п'ятої лікарні у повному обсязі. Проте це рішення набуде законної сили лише після вичерпання термінів подання апеляційної скарги. В свою чергу юристи міської ради вже готують матеріали для апеляції та сподіваються оскаржити рішення про скасування реорганізації лікарні з іншими закладами.
Суд вирішив визнати протиправним та скасувати рішення Запорізької міської ради від 7 грудня 2022 року номер 70 про реорганізацію юридичної особи комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги» Запорізької міської ради шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер 6» Запорізької міської ради.
На жаль, ми таким рішенням не можемо бути задоволені, оскільки ми і надалі будемо продовжувати реформувати медичну галузь. Після отримання повного тексту рішення будемо готувати апеляційну скаргу та подальше оскаржувати це рішення.